Ось так потихеньку із частинок виготовляємо капот на саморобний міні-трактор. Метал у нас півторачка, цей 2 мм. Тут ми гарно вигнали на листогибі. Це в лещатах. З кусочків підрізається і через прихватки вариться, зачиститься тут все. Саме тут виставиться площина в цьому місці. Єдине, що поки не до кінця не вирішив, де кріпити завіси тут, щоб капот були тут завіси і піднімався капот відповідно до верху, чи тут, де стоять магніти, відповідно передком піднімався капот до верху. Це ще я наразі не вирішив. Такий виглядає в стилі американських вантажівок. Тут ставляться фари. Ось вони відніються, виставиться, виріжеться, окрутується. Так, потихеньку щось вимальовується. Тут пластинка буде з такими, решітка ставиться на повітря. І вже воно щось трошки буде мати вигляд.